Доброго дня! В цій задачі треба розрахувати закон зміну струму катушки у перехідному процесі. Початкові дані наведені тут. Зверніть увагу, що ми розраховуємо струм катушки, якщо опір цього резистора дорівнює 75 омів. А в задачі 091А15, в якій досліджувалася та ж сама схема при тих самих значеннях індуктивності та ємності, ми досліджували виникнення критичного перехідного процесу. Зокрема, ми з'ясували, що якщо опір цього резистора буде перевищувати 10 омів, то в колі буде перехідний процес. Тобто, при значенні опора 75 омів ми маємо очікувати появу в цій схемі періодичного перехідного процесу. Розв'язуємо задачу класичним методом. Згідно із класичним методом, та величина, яка шукається, в нашому випадку струм катушки, буде представлена як сума вимушеної та вільної складових. Вимушена складова струму – це усталений режим роботи після комутаційного кола. Це оцей струм, який діє після комутації, після того, як перехідний процес вже закінчився. Після закінчення перехідного процесу в післякомутаційній схемі ми маємо коло постійного струму. І як ви вже знаєте, в цьому колі опір катушки дорівнює нулю, тобто катушка еквівалентна короткому замиканню, <clears throat> а конденсатор навпаки розриву кола. І з цього кола видно, що цей опір, який діє в цій гілці, обумовлений лише значеннями Е та R. І L вимушена розраховується за законом Ома, дорівнює 2 ампера. Половинку задачі ми вже знаємо. Залишилося знайти ось цю другу половинку. При знаходженні вільної складової спочатку треба визначити загальний вигляд цієї вільної складової. А загальний вигляд вільної складової обумовлено коренями характеристичного рівняння. Знайдемо корені характеристичного рівняння методом вхідного опору. Для цього ми повинні зробити розрив кола після комутаційного відносно будь-яких затискачів. Ми розриваємо коло відносно затискачів тут електрорушійної сили. Враховуємо, що опір цього джерела, а це ідеальне джерело напруги, дорівнює нулю, і схема для знаходження комплексу вхідного опору ось така. В цій схемі катушка під'єднана послідовно до паралельного з'єднання R та C, а комплекс вхідного опору є сумою комплексу повного опору катушки та комплексу повного опору ось цього паралельного з'єднання. Зверніть увагу, що коли ми записуємо комплекс опору конденсатора, то ми його записуємо трохи незвичним чином. Ми звикли, коли ми розв'язували задачі у колах змінного синусоїдального струму, оцей комплекс повного опору записувати як мінус йод помножене на одиниця на омега С. Але мінус йод у чисельнику ми можемо спустити в знаменник із знаком плюс, і тоді у знаменнику утвориться добуток йод омега. І тепер ми усюди, де бачимо добуток у цьому виразі йод омега, його замінюємо на літеру P, прирівнюємо вираз до нуля, і ми отримуємо заготовку для знаходження характеристичного рівняння. Приведемо до загального знаменника чисельник і знаменник цієї першу і другу частинку цієї суми. Загальний знаменник R плюс одиниця на PC, але ми маємо зосередитись для знаходження коренів характеристичного рівняння саме на чисельнику цього дробу. Ви знаєте, що якщо дроб дорівнює нулю, то це може бути у одному із двох випадків. Або чисельник є нульовим, або знаменник є нескінченно великим. В нашому випадку знаменник не є нескінченно великим, тобто нульовим повинен бути чисельник. Ось чисельник цього дробу є нулем. З цього після перетворень отримуємо характеристичне рівняння для цього кола. Підставляємо у це характеристичне рівняння значення параметрів елементів, отримуємо ось таке квадратне рівняння, розв'язуємо це квадратне рівняння і отримуємо два комплексно спряжених корені.
які обидва мають реальну частину мінус 133 та уявну частину 991. Зверніть увагу, що реальна частина коренів характеристичного рівняння, дійсна частина, обов'язково повинна вийти від'ємною із знаком мінус, тому що саме ця величина забезпечує затухання перехідного процесу. Якщо ми маємо комплексно спряжені корені, то ми маємо періодичний перехідний процес, а із теорії перехідних процесів відомо, що у цьому випадку загальний вигляд вільної складової буде утворено ось таким чином. Це якась стала інтегрування А, помножена на цю експоненту в ступеню мінус 133. Ця експонента і забезпечує затухання перехідного процесу, а періодичність перехідного процесу забезпечується цією синусоїдою. Параметром цієї синусоїди є початкова фаза псі, яка теж невідома. Тобто нам для знаходження вільної складової треба знайти А та псі, дві сталі інтегрування. Ці дві сталі інтегрування ми можемо знайти на підставі розв'язку системи двох рівнянь з двома невідомими. Перше рівняння цієї системи утворено із цього рівняння для вільної складової. Ми просто записали значення цієї вільної складової у момент часу 0, підставивши 0 тут і тут. Отримали А на синус псі. Є і вільне від нуля. Тепер ми продиференціювали це рівняння, ось це рівняння по часу t і прирівняли похідну записали похідну у момент часу 0. Ми отримали похідну вільної складової по часу у момент часу 0, а власне похідна, яка утворилася ось як похідна добутку, ось вона така у момент часу 0. Тобто, для того, щоб розв'язати це рівняння, ми маємо знайти вільні члени цього рівняння. І вільне, і L вільне від нуля та похідну від цього струму у момент часу 0. Знаходимо спочатку і L вільне від нуля.
Скористаємося знайомим нам рівнянням для загального перехідного процесу в цьому колі для струму катушки. Це повний струм, який утворено вимушеною та вільною складовою. Ця формула є дійсною для усіх моментів часу, в тому числі і моменту t дорівнює 0. Запишемо цю формулу саме для моменту t дорівнює 0. Це 0 із знаком плюс, це вже після комутаційна схема, це вже момент комутації. Комутація вже відбулася. І із цієї формули знайдемо невідому нам величину і L вільне від нуля, яка утворена повним струмом катушки від нуля, від якого віднімається струм вимушеної складової у цей же момент часу. Струм вимушеної складової ми вже знаємо, він 2 ампера, він незмінний і у момент часу 0 він теж приймає значення 2 ампера. І L від 0 – це струм, який діє в цій катушці індуктивності, і ми знаємо, що оцей струм є незалежною початковою умовою, а початкові незалежні умови знаходяться на підставі закону комутації. Для струмів катушок закон комутації говорить, що струм катушки не може змінюватися миттєво, і у момент часу 0 із знаком плюс він є таким же, залишається таким же, яким був у момент часу 0 із знаком мінус. 0 із знаком мінус. Ми повинні звернутися до докомутаційної схеми. Цей ключ ще не замкнено. Це джерело ще не підключено до цієї схеми, і тому усі струми та напруги в цій схемі є відсутніми. Тобто і L від нуля із знаком мінус дорівнює нулю. Це значення зберігається і у момент 0 із знаком плюс. Обидві частинки цієї формули знайдені. Тут 0, тут 0, тут 2. І отримуємо, що і L вільне від нуля дорівнює мінус 2 ампера. Розібралися з першим числом, знаходимо похідну струму вільної складової катушки в момент часу 0. Скористаємося тим же знайомим нам рівнянням і продиференціюємо його по часу і подставимо t дорівнює 0 у обидві частинки цієї формули.
dIL вільне по dt при t дорівнює 0 ми можемо отримати, а саме його ми шукаємо, ми можемо отримати як похідну вільного струму катушки в час 0 мінус похідну вимушеної складової у той же момент часу. Стосовно вимушеної складової, ми вже знаємо, вона не змінюється у часі 2 ампера, вона є константою і похідна її дорівнює нулю. Тому ми можемо сказати, що dIL по dt при t дорівнює 0 треба знайти, і ми знайдемо ось цю похідну автоматично. Знаходимо dIL по dt при t дорівнює 0. Згадаємо, що напруга катушки у загальному випадку записується як добуток індуктивності катушки на похідну її струму. З цього рівняння ми можемо отримати вже готову похідну dIL по dt, поділивши напругу на катушці на індуктивність цієї катушки. Якщо ми шукаємо dIL по dt у момент часу 0, то цей же момент часу потрібно підставити у напругу на катушці. Тобто ми маємо знайти UL від 0, поділити на L і отримаємо dIL по dt при t дорівнює 0. UL від 0 – це залежна початкова умова, яку ми будемо знаходити із рівняння другого закону Кірхгофа. Для післякомутаційній схемі, бачите, тут усі нулі, тут усі нулі із знаком плюс. Ми записуємо рівняння другого закону Кірхгофа для цього контура, який містить джерело електрорушійної сили, джерело напруги, катушку та конденсатор. Обходимо це рівняння за годинниковою стрілкою. Мінус є. Чому мінус є? Тому що напруга на цьому джерелі направлена донизу, навпроти цієї стрілочки, а ми піднімаємося по цьому джерелу нагору. Вони несумісно між собою направлені, і знаком мінус напруга і включається в це рівняння. Плюс напруга на катушки у момент часу 0, плюс напруга на цьому конденсаторі у момент часу 0 є нулем.
З цього рівняння ми отримали би УЛ від 0, якщо б знали УЦ від 0. УЦ від 0 це є незалежною початковою умовою. Знову використовуємо закон комутації, знову розглядаємо докомутаційну схему, а в ній, як ми вже відмітили, напруга на конденсаторі була відсутня 0. І таке ж значення напруги на конденсаторі зберігається і у момент комутації. Тобто це 0. З цього рівняння ми отримуємо, що УЛ від 0 дорівнює ЕДС і в нашому випадку 150 вольт. Тепер ми можемо отримати DIL по dt при T дорівнює 0, поділивши 150 на індуктивність катушки. Зверніть увагу, ми індуктивність катушки підставляємо в Генрі, в нашому випадку 20 на мінус третьому ступеню. Отримуємо 7,5 на 10 в третьому ступеню ампер за секунду. Ампер за секунду. Походження цього одиниці виміру ми знаходимо похідну струму, а похідна, фізичний смисл, це швидкість зміни чогось. В нашому випадку швидкість зміни струму ампер за секунду. І таким чином ми можемо отримати, що DIL вільне по dt при T дорівнює 0 теж має значення 7,5 на 10 в третьому ступеню, пробачте, тут не мінус, а плюс ампер за секунду. Ми маємо все для того, щоб розв'язати це рівняння, систему цих рівнянь. На перший погляд вона здається складною, але розв'язується дуже і дуже просто. Подивіться на перше рівняння. Добуток А на синус псі ми вже знаємо, він дорівнює в нашому випадку мінус 2. Але оцей же добуток фігурує і у другому рівнянні. Тобто цю величину ми вже знаємо. Ми можемо перенести її із знаком плюс до правої частини нашого рівняння. Ось у чисельнику цього дробу цей перенос виконано. Поділивши на 991, ми отримуємо добуток А на косинус псі. Підставляючи числа, а ми добуток А на синус псі маємо мінус 2, тому ми от маємо тут знак мінус, і Добуток А на косинус псі дорівнює 7,3. Отож ми вже знаємо, що добуток А на синус дорівнює мінус 2, добуток А на косинус псі 7,3. Поділивши А синус на А косинус, ми отримуємо тангенс псі, який у нашому випадку є ось цим числом. Арктангенс – це і є невідомою величиною псі, в нашому випадку мінус 15 градусів. Ну а тепер із цієї формули, із цього значення 7,3, ми це значення ділимо на косинус псі, на косинус мінус 15 градусів і отримуємо, що стале інтегрування А дорівнює 7,56 ампера. Тепер зберемо докупи усе, що ми знайшли у попередніх слайдах. І запишемо вже формулу розв'язку задачі. 2 – це вимушена складова. Ось ця формула є вільною складовою, а сталі інтегрування А та псі вже підставлені у цей вигляд вільної складової. Ми задачі розв'язали. Давайте побудуємо графік зміни струму катушки від часу. Для того, щоб побудувати графік зміни, ми повинні визначити тривалість перехідного процесу. Для всіх перехідних процесів, майже для всіх, я буду говорити про це далі в наших лекціях і в задачах, для періодичного і аперіодичного перехідного процесу тривалість визначається як добуток 5 тау, де тау стала часу перехідного процесу. У випадку періодичного перехідного процесу стала часу обумовлена ось цією величиною. Це дійсна частина кореня характеристичного рівняння. Одиниця поділена на модуль альфа. Альфа – це мінус 133. Одиниця на 133. 7,05 на 10 мінус третьому ступеню секунди. Тривалість перехідного процесу 3,75 на 10 мінус другому ступеню секунди або приблизно 0,04 секунди. Ну, а далі справа Microsoft Excel, який побудував нам ось такий графік. Задача розв'язана. Я дякую вам за увагу. Хай вам щастить!